Точне влучання атаковано російський штаб Чорноморського флоту у Севастополі. Як повідомила місцева окупаційна влада, російський військовий об'єкт атакували з допомогою безпілотника, бойового дрону із снарядом. Факт вибуху підтвердив і голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров у соцмережах. Коли безпілотник з'явився над Севастопольською бухтою, російські військові намагалися поцілити у нього, відкривши стрільбу з автоматів, однак безуспішно. Дрон полетів до штабу Чорноморського флоту, після чого на даху будівлі стався вибух. Так званий губернатор Севастополя опублікував і фото наслідків вибуху. Територія довкола штабу була очеплена, на місці працювали рятувальники. Що стався практично в центрі Севастополя, небо над містом почав патрулювати російський гелікоптер. Атаки були зафіксовані і в інших містах тимчасово окупованого Криму. Зокрема, місцеві жителі розповідають про хлопки, які було чути у небі. Про це повідомляють мешканці Бахчисарая, села Заозерне біля Євпаторії, а також села Молочне Сакського району. Факт атаки біля Євпаторії та Бахчисараю підтвердив голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Окупаційна ж влада пише, що біля міста спрацювала протиповітряна оборона і збила ціль.
Очередной прилет с утра.
Вночі пролунали потужні вибухи і в окупованому Мелітополі на Запоріжжі. За попередніми даними, снаряди влучили в російську військову базу біля місцевого аеродрому. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Над Дніпром збили всі чотири ракети «Калібр», запущені росіянами в місто. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, для ліквідації ракет ворога знадобилося лише чотири українські ракети С триста. Це ідеальний результат роботи протиповітряної оборони. Однак область все ж таки постраждала від артилерії. Тричі ворог накрив Нікопольський район, десять снарядів прилетіли в сам Нікополь. В місті пошкоджено дев'ять приватних будинків та лінії електропередач. Без світла лишилися сотні людей. З градів росіяни вдарили по Марганецькій громаді, а ураганами обстріляли Апостолівську. В громаді зруйновано кілька будинків та газогон.